Ейфорія, що на свята спустошує кишені.
Мы впадаем в такое немножко маниакальное состояние.
Відсвяткувати новий рік і залишитись без грошей.
Следующий месяц получается, что надо затянуть поясок потуже.
Новорічна підготовка щороку за одним і тим самим планом. Киянка Тетяна на святковий стіл набирає всього і побільше.
Новый год как день рождения, один раз в году его нужно отправить достойно.
На столі зазвичай купа страв від салатів до десертів.
Вот эти извращения, как каждый год. Ну, каждый год же на столе, вы понимаете, ну, не хватает места ставить. Одно убираешь, второе приносишь. В конечном результате никто ничего не ест.
За акційними цінами до нового року жінка скуповує продукти, одяг, іграшки, прикраси.
Набрала вообще даже одинаковые вещи, понимаете? Муж в шоке, естественно.
У новорічній святковій ейфорії Тетяну занесло навіть до будівельного магазину.
Потому что акция вот такими буквами, понимаете, чуть ли не даром. И что я там набрала? Краску для стен, молотки, потому что, вы же понимаете, что берешь два, дают три.
А ще отаку квітку, яка цілий рік лежить на шафі.
Новогодняя атрибутика.
Это вы купили в строительном?
Да. Две штуки. Одну маме отдала.
Однак після всіх цих витрат наступає глобальна економія.
После Нового года январь тяжелый. Только где-то во второй половине февраля уже мы начинаем приходить в себя.
Відсвяткувати як слід, без думки про майбутнє. За таким принципом живе багато українців. Щороку після свят на смітники викидають тони зіпсованих продуктів – більш ніж на півмільйона гривень.
Шопинговый запой немножко, такой фестиваль потребления, вот такое есть, да. Ну, это такая настройка внутренняя, даже установка. Перед праздниками должно быть повышенное потребление.
Акції, які пропонують магазини, святковий настрій та ейфорія. Як наслідок, українці роблять покупки імпульсивно, хаотично і необдумано.
Мы впадаем в такое немножко маниакальное состояние, когда мы уже немножечко не понимаем, чего нам на самом деле хочется.
Щоб не зіпсувати собі святковий настрій, варто обмежити суму, яку ви збираєтесь витратити на свята. Зробити це можна із допомогою банківського працівника. Встановіть на своїй картці ліміт. А ще користуйтесь безпечним шопінгом.
Вы можете вещи купить, получить свое психологическое удовольствие, свой психологический бонус. Дома даже примерить, а потом на следующий день отнести это все обратно.
Також перед походом за покупками складіть списки людей, яким будете дарувати подарунки, і страв, які будуть на столі, з кількістю продуктів, необхідних для приготування. Цього року і Тетяна сподівається зробити свято економним. Жінка вже складає такі списки і робить подарунки своїми руками.